Та давайте уявимо собі таку картину. Суворий, майже німий острів десь у Чорному морі. Навколо – зелене морське роздолля, а над ним височіє самотня червона скеля. Жодних білих хаток, жодного деревця. Лише тиша, море і якась таємниця, що ховається в самому шумі хвиль.
От саме з такого питання і починається одна з найвідоміших, мабуть, легенд української літератури «Дівчина чайка». Це історія, яка з перших же рядків ставить нам загадку і веде у світ, де самопожертва стає вічною пам'яттю. В основі цієї легенди лежить, на перший погляд, проста, але така шляхетна місія. Батько, якого люди прозвали «морським буслом», щоночі розпалював вогнище маяк, щоб оберігати мореплавців. А його донька, що виросла серед хвиль, була його першою і вірною помічницею.
І от одного дня, підслухавши розмову морських мешканців, дівчина дізнається про щось страшне. Вони розповідають, що море, виявляється, розгнівалося на козаків, бо ті, мовляв, дарів не дарують, а лише зневажають його своїми веслами. І тепер стихія готує їм неминучу загибель.
І ось він, ключовий момент. Почувши це пророцтво, дівчина не вагається ані секунди. Це її вигук, це справжній виклик грізній стихії. Вона свідомо вирішує стати на захист людей, яких ніколи в житті не бачила, і протистояти, по суті, самій долі.
Починається буря. Така, знаєте, що хвилі б'ють об скелі, а вітер рве вітрила. Але дівчина, навіть не сказавши ні слова старому батькові, стрибає у свій човен і кидається просто в епіцентр шторму. Вона вихоплює з води одного козака за іншим, відчайдушно борючись із розлюченим морем.
Море, звісно, розгніване таким втручанням, розбиває її човен і врешті-решт поглинає саму героїню. Але її жертва не була марною. Дівчина не вмирає в звичному сенсі, а перетворюється на сіру чайку, що з гірким, пронизливим плачем злітає над водою.
Ця легенда, вона ж сповнена драматизму, міфології, глибокого символізму. І вона змушує замислитись, а хто міг створити таку потужну, таку пронизливу історію?
Та хто ж це? Хто стояв за цією легендою? Давайте тепер перейдемо від міфу до реальності і дізнаємося про жінку, яка подарувала нам цей неймовірний образ вічної боротьби та самопожертви.
І це Дніпрова Чайка. Її справжнє ім'я – Людмила Олексіївна Березіна-Василевська. Письменниця, педагогиня, громадська діячка, людина, чиє життя та творчість були просто нерозривно пов'язані з півднем України.
Саме Херсонщина стала для неї і джерелом натхнення, і ареною боротьби. Саме ця земля викарбувала її унікальний стиль і таку непохитну громадянську позицію.
Тільки вдумаймося, понад 20 років свого життя вона провела на Херсонщині. Це не просто факт з біографії, це був визначальний період, який залишив глибочезний слід у кожному її творі.
Її час у Херсоні був, м'яко кажучи, насичений. Спочатку вона одружилася, почала свою літературну діяльність. Але її активність не залишилася непоміченою. За участь у народницькій громаді її разом із чоловіком просто вислали з міста. Повернувшись за кілька років, вона з новою силою поринула у творчість і громадську боротьбу, що зрештою призвело до арешту в 1905 році за її промови проти експлуататорів.
І от що важливо про неї зрозуміти. Література та активізм у її житті були нероздільні. Вона не просто писала про ідеали, вона ними жила. Поширювала забороненого Кобзаря, збирала фольклор, щоб зберегти саму душу народу, і навіть ризикувала власною свободою, переховуючи у своєму домі політичних в'язнів. Оця готовність до самопожертви заради переконань – це ж та сама нитка, що так потужно звучить і в її творах.
Але як саме її життєвий досвід, її переконання трансформувалися в таку унікальну літературну форму? Нумо розбиратися в її творчому методі. Дніпрова чайка була яскравою представницею неоромантизму. Це такий напрям, де гострі соціальні проблеми, боротьба за свободу – все це подається через призму міфу, легенди з дуже глибоким зв'язком із природою та народною творчістю. І знаєте, дівчина Чайка просто блискуче ілюструє всі ці риси. Тут і ідеалізована героїня, і персоніфіковане море, що має власну волю та характер, і сюжет, що побудований на місцевому фольклорі, а драматизм її творів він завжди тримає в напрузі до останнього слова.
Але Дніпрова Чайка була дуже багатогранною авторкою. Поряд із такими драматичними легендами для дорослих, вона створювала і твори для дітей. От, наприклад, лібретто дитячої опери «Коза Дереза». За спогадами, вона написала його буквально за кілька днів. Це ж свідчить про її неймовірну універсальність і відданість просвітництву.
А тепер повернімося до нашої легенди. Давайте зануримося в її символічний світ, щоб зрозуміти, які ж глибокі ідеї заклала в неї авторка.
У цій історії, насправді, кожен елемент має глибоке значення. Дівчина – це, звісно, втілення самопожертви. Море – це не просто вода, це сама невблаганна доля. Вогонь, який розпалює батько – це маяк надії. А сама чайка, врешті-решт, стає символом того, що великі вчинки ніколи не забуваються.
Дніпрова чайка тут майстерно використала такий жанр, як етіологічний міф. Це коли історія пояснює походження чогось у природі. Легенда, по суті, дає відповідь на те саме питання спочатку. Вогник на скелі – це душа батька, а крик чайок перед бурею – це голос дівчини, яка й досі попереджає моряків про небезпеку.
І саме цей рядок підкреслює головну ідею. Пам'ять про подвиг живе вічно. Вона передається з покоління в покоління через саму природу, через ці голоси чайок.
Отже, спадщина Дніпрової чайки – це не просто якась збірка творів, це живий приклад того, як література може бути і зброєю, і голосом, і пам'яттю. Вона брала історії рідної землі, перетворювала їх на універсальні символи, які залишаються актуальними й досі.
І наостанок питання для роздумів. Що ж усе таки робить історію вічною? Героїчний вчинок, глибокий символізм, а може, зв'язок із душею народу? Історії, подібні до дівчини-чайки, доводять, що справжня сила у здатності надихати.